А ви помічник депутата, так?
А у вас посвідчення є?
Так.
А дайте посвідчення, будь ласка.
Думаю, тут ви не знаєте. А у вас посвідчення є?
Ну, такий порядок, так має бути.
Ну ви не знаєте, так? А ви передивили свої посвідчення?
Не знаю. Да.
Ну, порядок же ж треба виконувати.
Да.
Вони ж не до вас прийшли, правильно?
Так я не до вас.
Ну, по крайней мере, ви виконавчий комітет.
Доброго дня. У нас відеозйомка заборонена.
З яких таких?
От протокол комісії ТПНС.
Що протокол?
Комісії техногенно-екологічної безпеки.
Шановні депутати, ну, поступила пропозиція, як ви відноситеся до того, щоб вели відеозйомку чи не вели відеозйомку.
А наша безпека. Ми не знаємо, чи в нього немає
Давайте так. Хто за те, щоб помічник депутата вів відеозйомку в приміщенні, і коли йде засідання
Постійно.
комісії, загальної комісії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Більшість проти, щоб ви вели тут відео.
Це не є законним методом.
Добре, зараз приїдемо. Поліцію визвали його?
Добре.
А чого ви зараз нам заважаєте
А чого ви маєте зараз робити?
А вам я вам не заважаю працювати.
працювати? Заважаєте ви нам працювати.
Це ви заважаєте
У вас
Винесіть
працювати.
уже свій порядок.
апаратуру і сидіть без апаратури.
Ви знаєте, отака, у вас посада така, знаєте, это вот, сам себе рішив, і я помічник, та й все.
Та ви що?
Покиньте, будь ласка, ви заважаєте нам робити.
А, ще й покинути.
Да, покинути, да, покинути приміщення.
А, ага. Кошмар, які директора всі тут.
Да, директора. А ви хто?
Що я оскорбляю депутатів?
Чим?
Своєю присутністю.
Ага.
Хай буде присутній. Апаратуру в прийомну, і хай собі сидить, слухає, ніхто ж нічого не проти.
А може, у нього в карманах там, знаєте що? Диктофони.
Та давайте обшукаємо, що може.
Вони ж такі.
Я прийшов і тихенько сидю, а заколот робите ви.
Не можуть бути обмежені тільки
Разом можна.
Давайте.
права та свободи, передбачені статтями 24, 25, 27, 28, 29, 40, 47, 51, 52, 55, 50 Конституція України.
Ну, винесіть, ну що? Ну і право, у кожного ж є якісь ще вопроси вдома, ну що ви? Подивиться.
Якщо у вас буде щось секретне, я виключу камеру.
Машина 20.
Якщо у вас буде інформація, яку ви будете обговорювати,
Сидіть і слухайте.
Ну, вас же попросили, вам прочитали закон.
я виключу камеру.
Ви просто нас затримуєте.
Ви нічого не прочитали, мені якісь витримки, які до цього нічого.
А там газон.
Не трогайте камеру.
Виносьте.
Не трогайте камеру.
Що ви? Ви заважаєте нам працювати.
У спорті і в суді, будь ласка. Ні.
Ви забороняєте публічність чи що?
Тут якісь сенсації.
Та оце лиш би оце посваритися. Закон не забороняє зйомку сесії.
Это не сессия.
А що це?
Это не сессия, Это заседание спільних комісій.
А що це? Ви, як керуюча справами виконкому, повинні були вивчити питання, що в сесію входить засідання постійних комісій і пленарні засідання. Оце вся сесія.
Розумний.
Да.
Ви мали вже вивчити це питання, так ви казали, так?
Вы хотите провести мне аттестацию?
Я вам хочу зробити зауваження за вашу некомпетентність в даному питанні.
А вы имеете право делать посадовій особі зауваження?
А ви ж частина.
Ти визвав поліцію?
Будь ласка, якщо можна, щоб ви там і провели в коридорі, якщо прийомні, да.
Ну він же ж виходить.
Посвідчення помічника депутата.
Да, тому що
Рішення, регламент.
Ну, регламент. Ну, це ж
Проведи людей в приемную, там все.
Давайте пройдемо.
Давайте вийдемо на хвилинку, будь ласка.
Пройдемо.
Ну і заберіть, будь ласка, це апаратуру.
Не буду я нічого забирати. І не
Юра, забери.
Оборудование с кабинета заберите.
трогайте камеру.
Юра, заберите оборудование с кабинета.
Будь ласка, заберіть цю апаратуру звідси, я попрошу.
Апаратура на законних основаннях.
Не на законних основаниях вона перебуває в кабінеті секретаря міської ради.
На яких це ви так думаєте? Так.
Що інформація є, вказана військової частини, все остальне.
Ну, надо ж не критика.
Зачем На сесії, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, ну зручно своє обладнання, яке вирішить це питання. Будь ласка, тому що ви.
Він має право знімати.
А?
Він має право знімати.
Не має права знімати, тому що є комісія представник, яка заборонила знімати в
Сейчас мы договоримся
Я йому забороняю
міській
и пойдем все поработаем.
знімати.
Фракції хто на роботі.
Я вам не кажу забороняти.
Ми зараз аналізуємо інформацію, а доти, доки ми проаналізували питання,
То ви заберіть апаратуру, потім аналізуйте, ну скільки можна вже.
запрошуємо. От, даємо відповідь.
Вони якось заставляють. Бо зараз почнеться. Ідіть вивчайте питання, сядьте те саме і сидіть в себе в кабінеті.
Не мають права забирати.
Так не забирають, ми я рядом з ними.
Йдемо тоді ми в інші кабінети.
Засідання комісії відбувається за зачиненими дверима, поліція не може відкрити двері. Чудово. Ну, представте, що ви поліція.
Відкрийте двері.
Про укладення та подовження договорів оренди землі. На комісіях розглядали, питань не було.
Слухаємо Анатолія Олексійовича.
Які питання є?
Нема.
Немає.
Це в мене стоїть питання. Тобто поліція дасть пояснення, чому так.
Ну так.
Рішення комісії ТПТС – це закон для органів на території, те саме.
Ви являєтесь посадовою особою, яка має працювати відкрито і в інтересах громади, а не закрито в своїх особистих.
Виконувати це рішення. От ми працюємо в інтересах громади, а ви в яких інтересах працюєте, я поки не знаю.
Зрозуміло? В інтересах громади.
Ой-ой-ой.
Ні, ну це абсурд, це саме.
Давайте двери закроем.
Прийшов якийсь помічник і буде ганяти всіх депутатів по кабінетах, по
Да при чем двери?
Вона ж пише.
ісполкому.